Співаю, мене шістка свята. Ми усе вітаємо з днем чудовим Різдва. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ну ось, я й вилупилася. Чи ні, або не зовсім, але вилупилася. Привіт, привіт, це я, я, я.
Малий, ти такий галасливий.
Я радісний.
Ну, ви мені не вірите? Чоловік моєї прапрапрапрапрапрабабці розказував нам, а йому його далекі предки. Одному з них пощастило їсти з цих ясел.
Це смішно. Цар царів у ваших родинних яслах. Смішно. Невже йому більше ніде було народитись, хоч куди вони дивились?
Я чим думаю? Ну, чому замислили?
Чому ви їй не вірите? Це дуже чесна корова. Ви заздрите, що Бога прийняли ясла.
Аго, яйця качку не вчать.
А я вже не яйце.
Але ще й не качка.
Ну ось, мої любі, такої самої ночі, в такому ж хліві народився наш Спаситель. І ваші далекі предки здивовані стояли коло ясел і дивилися на свого Творця. Вони першими зустріли його народження і подарували йому своє житло, своє тепло у його день народження. А що ж можу подарувати йому я? Він отримав у подарунок скарби – золото, ладан, смирну. Мудреці принесли їх Ісусові. Тоді він був на землі, а тепер на небі. Збирайте собі скарби на небі. Виходить, якщо я роблю щось добре для Ісуса тут, на землі, то мій скарб вирушає на небо. Мій скарб – це мої справи віри. Слава Богові, Ісусе, я знаю, що тобі подарувати. Я молитимуся, щоби хлопці зрозуміли, що найголовніша цінність – це ти.
Ну, чому засмутилися?
Ко-ко-ко, корова, я завжди тобі вірила.
Дякую, ти дуже мужній малюк. Чому замислились?
Ко-ко-ко, який я можу зробити подарунок Ісусові? Кут куди за ним летіти?
І мені хочеться вшанувати Господа. Я зроблю це обов'язково.
І а, і а, і а чим думаю? Іого, друзі, ви вже шановуєте нашого Творця. Ба, я співом, потом, радістю, життям ви прославляєте свого Творця. Ігого, говорите людям про Бога.
Ура! Я таке золоте і маленьке, кажу про славу Бога. Я побіжу, нехай усі знають, мій творець чудовий.
Сніжинка падає додолу, Іскриться променем ясним. Сьогодні в нашому домі свято, бо народився Божий син. Амінь.
Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім. Хай Бог береже від усякого зла, вас на кожній дорозі рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім.